Вован, маю для тебе такий 12 Pro.
О, гарно. Зараз.
Заміна кришки.
Так, все, гарно. Зараз зробимо.
Давай, починаємо.
Починаємо.
Що там, Володя?
Та останні відсотки, але саме найскладніші.
Отут, так?
Да, іменно між камерами.
На що ти це заклеїш?
Як нащо? Аби було. Ні, щоб не трапило магнітики кришку, щоб потім не були царапинки. Так як в оригіналі все було.
Що там, все готово?
Все, готово. Приймай роботу.
Десь. Як нова копійка.